Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами йдемо гуляти в Межигір'я. Це дорога, яка веде до Межигір'я. Ну, поки ми йдемо, так трошки з вами поговоримо. Ну, ви знаєте другу назву Межигір'я в народі – це музей корупції. От зараз ми йдемо до Межигір'я, я хочу вам показати, які тут теж гарні будиночки. Так, теж тут дуже навіть непогано. Поки ми йдемо, хочу дати вам таку загальну інформацію, як взагалі доїхати до Межигір'я. Є два варіанти. Перший. Від станції метро Героїв Дніпра йде маршрутка 355К. Це пряма маршрутка, яка йде до самого входу до Межигір'я. До речі, зверніть увагу, цвіте липа. Клас. Ціла алея. Вона йде за своїм графіком. Подивитися цей графік можна на сайті Межигір'я. Вже зараз Межигір'я його передали в державний фонд, створений офіційний сайт, ця інформація є. У мене, на жаль, не вдалося потрапити на цю маршрутку, я трошки не встигла. І далі в обідню перерву там вже йде велика перерва між маршрутками, тому я скористалася другим варіантом, який є менш комфортним, але доступним. Я сіла на маршрутку, ось іще одна садиба. Я сіла на маршрутку 355, вийшла на зупинці, яка називається «Школа». І далі по прямій однією вулицею йду до Межигір'я. По часу, якщо ви йдете не поспішаючи, ну, чесно вам скажу, хвилин, мабуть, 20. Якщо ви будете йти в гарному темпі, такому, як іду я, <laughs> ну, хвилин 10. Хвилин 10. Сьогодні, як бачите, не так жарко, можна йти спокійно, але, звичайно, я б вам би рекомендувала ось цю маршрутку 355К.
Уважно роздивитися розклад і скористатися саме цією маршруткою, тому що вона вас підвезе до самого входу у Межигір'я. Чому взагалі я їду в Межигір'я? Багато хто принципово не відвідує Межигір'я, тому що дійсно історію ви знаєте, все знаєте, але мене захоплює сама паркова зона Межигір'я. Ви знаєте, якщо ти там один раз побуваєш, неймовірні враження, дуже гарно, дуже гарні насадження, все доглянуто, територія доглянута, територія дуже велика, дуже велика, тому ось так провести один чудовий день в гарному парку, я вважаю, що це дуже гарна можливість. А по вартості квитків, поки ми йдемо, відразу озвучу. Яка троянда гарна. Ну, там теж буде багато гарних троянд. По вартості квитків вхідних, так? Ну, 300 гривень. Вхідний квиток 300 гривень. Є пільгові квитки для дітей, пенсіонерів, військових. І хочу звернути вашу увагу. Ось дивіться, яка алея. Вівторок, мінус 50 на вхідний квиток. Називається «Зелений вівторок». На сайті все можна ознайомитися і отримати більш детальну інформацію. Друзі, вхідна зона в Межигір'я. Дуже хочу вам її показати, щоб ви насолодилися цією красою. Подивіться, які троянди. Це центральна алея. Ось якщо ви тільки приїжджаєте в Межигір'я, вас зустрічає ось така вхідна група. Ось ти сюди заходиш, відразу перше, що ти відчуваєш, це аромат. Аромат квітів, свіжість повітря. Повітря тут, ну, просто неймовірно чудове.
Ця вся краса тебе відразу зустрічає. Ти розумієш, якого рівня цей парк. Ось, будь ласка. Гуляємо, друзі, насолоджуємось цією неймовірною атмосферою. Привіт! О, яка красуня! О, яка красуня! Нас зустрічають. Як бачите, вони до туристів звикли, вони їх не бояться. Тому навіть інколи, мені здається, позують на камеру, не знаю, але інколи здається, що коли в них гарний настрій, то ще можуть вам посміхнутись на камеру. Пташки співають. Дуже гарно. Друзі, щоб обійти всю цю територію, мені чомусь здається, що, ну, мабуть, день потрібен, так, повноцінний. Ось дивіться, ще з цього ракурсу покажу вам. Повноцінний день потрібен, щоб тут ось так, не поспішаючи прогулятися. Територія дуже велика, доглянута, цікава, багато цікавих місць. Ага, як цікаво. Таким Дитячий є майданчик, але я не знаю, як там вхід, він вільний чи ні. Можливо, він працює у вихідні дні, коли більше людей. До речі, друзі, ось якщо ви підете в ці двері, ви вийдете до зоопарку. Відео про огляд зоопарку Межигір'я в мене теж буде на каналі, тому обов'язково подивіться. Я вже відвідала зоопарк. Ну, лише позитивні враження, дуже гарний зоопарк. Мені надзвичайно сподобався, тому рекомендую, не забудьте його відвідати. Є що подивитися, дуже цікаво. А ми з вами продовжуємо прогулянку. Ось і наші друзі відпочивають, відпочивають, обідають. Так, привіт вам! Зовсім не бояться туристів. Привіт вам, гарнюні! Привіт! Ось такі вони гарні. Знаєте, я вже без них Межигір'я взагалі не уявляю. Скільки разів я відвідую Межигір'я, вони завжди є. Тому частина цього комплексу однозначно <laughs> мешканці. Сьогодні дуже пощастило з погодою. Надзвичайно класна погода, яка дає можливість зняти гарні кадри. На жаль, друзі, не завжди вдається з погодою, щоб кадри були гарні. Був в мене відео про ботанічний сад Гришка, хто, до речі, не дивився, подивіться. Але, на жаль, тоді трошки з погодою не склалося. Але все одно показала дуже багато цікавих місць, розповідала багато. Тому кому цікаво, подивіться це відео, повірте, теж буде вам цікаво і корисно подивитися про ботанічний парк Гришка. Так, а ми гуляємо сьогодні парком Межигір'я. Показую вам цю красу, надихаю вас сюди приїхати. Я в кожному відео про це кажу, що моє завдання вас надихнути.
Друзі, уявляєте, і це лише вхідна зона. Це лише невеличка частина цього неймовірного парку. А альтанки в цьому парку — це взагалі окрема краса. Будь ласка. Ну, друзі, це вже витвір мистецтва. Троянди. Троянди, дивіться, як цікаво обіграли. Ось, будь ласка. Така алея, ано, аромат. Так, ароматні. Ви знаєте, мені нагадав запах гранату. Не знаю чому, але мені вони нагадують, аромат нагадує гранат. Обожнюю плакучі форми, карликові форми. Вони мені такі цікаві видаються. І ще вам ось так хочу дати панораму ось цієї алеї з трояндами. І ми рухаємось далі. Угу. Друзі, це сакура. Ось це сакура. Ой, який фонтан нас чекає попереду, як цікаво. Як цікаво. А, до речі, друзі, дивіться, як цікаво поєднання хости, так? От як цікаво. І отаких, ви знаєте, деталей в цьому парку, їх дуже багато. Коли ти так дивишся, іначе не очікуєш побачити таку комбінацію рослин, а вона тебе вражає. Ой, як цікаво! <laughs> Подивіться просто на цього хлопчика. Подивіться на цього хлопчика. Ось такий маленький. <laughs> Дуже цікаво. Рухаємося з вами далі. Ось, подивіться на цю красу.
Хочу вам показати панораму на ось цей. Привіт! Привіт! О, привітався! А панораму з цього місця. Ось як буде виглядати даний фонтан, щоб просто ви подивилися. І так, друзі, весь парк. Ось різна локація відкриває різну панораму. Випадкових рослин, друзі, як ви розумієте, тут немає. Прощавай! Все продумано на найвищому рівні. Тут, до речі, можна поїсти. Зараз я собі візьму невеличкий смаколик і підемо далі.